Ну що ж, розпочинаємо нашу дегустацію від Осами Стрітфуд. Спочатку ми будемо їсти салат з сальмонем. Тут дуже бачу всього стільки багато, і риба червона, і креветки, і перепелині яйця, помідори. Я таке дуже обожнюю. Бачите, окремо йде соус. Це все заливається. До речі, такий цікавий соус, я ще навіть не, не куштувала. Лолочка, ти хочеш разом зі мною? Так, це ми все перемішуємо. Боже, як воно апетитно виглядає. Дуже голодна. Вибачайте, буду їсти. Я дуже люблю їсти останнім часом на камеру і спокушати вас, тому ловіть. Так, візьму всього. І рибки, і креветочку. Отак зловлю. М-м-м. Це дуже смачно. Так. Тут стільки багато начинки, вам просто не передати. Ціна начебто сто вісімдесят гривень цей салат коштує, але він, якщо готувати вдома, така порція вийде навіть і більше. Тут і креветка, і красна риба ж, і всього є. Особливо хто на П П, салат топчик, а хто і без П П, як я. Дуже смачно. Креветочка. Щоб ви бачили, що дійсно це все є. Ну, і далі моя улюблена піца. Подивіться, яка вона здорова. Скільки багато начинки. Тісто тонюсіньке, а начинки багато. Воно ж розпадається. Ще й гаряча. Дуже смачно. Знаєте, я ще не пробувала раніше піцу привезли. Вона входить в Big Family акцію. Іде з грушею, з горішками тут, з сиром. Це, напевно, якась новиночка, бо раніше в їхньому асортименті я не бачила. Бачите? До речі, якщо ви забирай-, замовляєте на чотириста п'ятдесят гривень, безкоштовна доставка. Також залишу вам посилання на їхній інстаграм, там, де ви зможете замов-, зробити замовлення. Там зараз дуже багато акцій проводиться, з якими ви можете ознайомитися в них на сторіночки. Я робила, мені дуже зручно на їхньому сайті, тому і сайт, і інстаграм залишаю. Ну що ж, смачного вам і гарного вечора!